У садочку сніг розтанув, і прийшла до нас вона. Симпатична і весела, добра дівчинка весна.
Мій братик показав мені цвіркунчика малого. Він щось розказував мені, та я не знаю мови.
На кульбабку бджілка сіла.
До неї друга прилетіла, а потім третя завітала.
Бджілки, бджілки, зупиніться та довкола подивіться. Весна розкидає кульбаби усюди. Цікаво, для чого збирають їх люди?
Можливо, хочеться пограти чи до дівчат позагравати.
А все ж, навіщо їх зривати і в пакетики складати?
Корисна дуже ця рослина. В листочках безліч вітамінів.
Матуся салат приготує смачний. Такий вітамінний, увесь поживний. А з квітів кульбабки варення смачненьке. Для нас, для маленьких.
І величеньких. Коріння настоянку можна зварити, коліно натерти і спинку змастити. Якщо захворіє бабуся моя, то їй допоможе настоянка ця.
Від сотень хвороб ці рослини лікують, та люди чомусь їх не завжди шанують. Про скромні кульбабки усім розкажіть, вони допоможуть здоров'я зміцнить.